Щороку у першу неділю листопада в Україні вшановують тих, хто щодня дарує людям турботу, підтримку і надію, працівників соціальної сфери. Це свято людей з великим серцем, для яких допомога іншим стала справою життя. Напередодні професійного свята у театрі імені Лесі Українки відбулися урочистості, присвячені фахівцям соціальної сфери Кам'янського, працівників департаменту соціальної та ветеранської політики, Центру надання соціальних послуг і міського ветеранського простору від імені всієї громади привітав міський голова, який подякував за віддану працю, професіоналізм і людяність та вручив подячні листи. Також зі словами вдячності та найкращими побажаннями до присутніх звернулися представники керівництва Кам'янського району та районної ради.
Шановні наші соціальні працівники, я хочу від усієї територіальної громади привітати вас з вашим професійним святом. Хочу подякувати вам за те, що ви кожного дня робите наш мир кращим, за те, що ви даруєте тепло і надію людям, за те, що ви даруєте людям віру в людей, віру в майбутнє, в завтрашній день. Дякую вам за вашу надважливу і надповажну роботу. Дай Бог, щоб ви були здорові, щасливі, ви найкращі.
Соціальна сфера Кам'янського – це понад п'ятсот небайдужих фахівців, які щодня підтримують ветеранів, людей похилого віку, осіб з інвалідністю, переселенців і родини, що опинились у складних життєвих обставинах. Їхня щира праця – це прояв людяності, милосердя та справжньої любові до людей.
Ми дуже вдячні нашому міському голові Андрію Леонідовичу Білоусову за підтримку. Це і розвиток системи як такової соціального захисту, це і впровадження нових послуг, це і відкриття нових відділень. Ці всі люди, яких об'єднує велике серце, які щодня надають допомогу, надають підтримку, соціальний супровід сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Хочу подякувати за роботу, за плідну роботу. Дуже вдячна кожному колективу і Південного району, і Заводського, який я очолюю, і Дніпровського, за чуйність, за турботу. Бо я так думаю, що е, працюють тут тільки люди з великим серцем.
Ну, це люди за покликом душі, я вважаю, тому що не просто так от працювати з вразливою категорією населення. Ну, це люди взагалі такі, що знають, мають серце, до цього предрозположеність. От, це такі хороші люди, такі добрі.